Я вас хотів.
Ну, чому не пихайте, шановні, не пихайте, тримайте дистанцію. Напад на ТЦК поліцію скоїте. Напад на ТЦК поліцію скоїте. Какой, шановні? Давай 102 сюда. Не бейте, не пихайте меня.
Я не пихаю.
Не пихайте меня.
Я не пихаю.
Не пихайте, вы не скоїте, блядь. Пытался зброю вирвати, блядь.
Що ти мелиш? Хто питався, що вирвати?
Пістолет, даже пістолет, що ви?
Що ти брешеш, блядь? Що ти брешеш, блядь? Ніхто нічого в тебе не питався вирвати, блядь.
Затримані, блядь. Пытался.
Ви що делаєте, блядь? Черти, блядь.
Вызывай наряд. Да.
Ох і, блядь. Що ти мелиш, блядь? Що ви делаєте, ви, блядь? Черти, блядь. Що, вообще не заняться нема чим, чи що, блядь? За зброю, блядь.
Ну що ви не приколі, шановні?
Що ви делаєте, блядь?
Камеру поліз ко мне, блядь. Що ви приколі, успокойся, кажу.
Візьми, зніми, зніми відео, зніми.
То я знімаю.
Ну ви що, дурачки, ну, Ну це людина, розумієте?
Дурачки, да. Чого хапає мене за зброю?
Хто тебе за що хапав? Я стояв, дивився. Я стояв, бачив, він тебе геть не трогав, блядь. Він тебе за зброю не хапав, що ти мелиш, блядь? Да.
Хапав мене.
Ну що, ребята, що ви издеваетесь?
Що ви успокойся?
Ви що, на приколі, кажу, чи що?
Статті 45, що на вас? Що ви заходи фізичної?
Пиздец. Льоня, ну ти исполняешь, конечно, нормально, блядь.
Ви хочете не покору. Вам казали, спокойся, шановний. Я вам права ваші. Чому? Каже документи, він світить строй. Поліцейський має право. Документи це громадянин України.
Ні, ну це
Відмовляйтесь, скажіть форму. Дала звідси. Побіжав до мене, хватить зброю.
Ніхто тебе не хапав за зброю, що ти мелиш?
Заходи впливу.
Я стояв, бачив, тебе за зброю ніхто не хапав.
Да.
Не исполняй.
Добре, я тобі.
Що добре? Ну я ж бачив, я свидетелем буду, що тебе ніхто за зброю не хапав.
Шановний. Що ви чуєте? Ви знаєте знову статтю? Що покажете? Решать не надо, я не решаю питання. Я поліцейський. Я сказав, дайте мені ваші документи або назвіться. Все в другу сторону, вас не закабу. Не прикольно, шановний.
Це ви на приколі, що ви делаєте, блядь?
Що ти, що шановний? Успокоился? Я вже подкупление називаю.
Визивай. Зараз будемо на тебе ще писати заяву, блядь.
Будь ласка, що заяву.
Напишемо і на тебе напишемо. Ти що, ви що, блядь, храбрості десь набралися чи що, блядь? Погони оділи, блядь, ходите, блатуєте тут, а нахуй.
Хавай за камеру хапати, нормально?
Він не хапав те за кобуру, я стояв, бачив, що ти пиздиш, блядь. Хуй ти, блядь.
Шановний.
Не должно тебе цікавити, що я буду робити, блядь. Я тебе не ображаю, те жий собі дала, я тобі сказав уже. Да. Іди на вокзал блатуй, я не тут. Ну так іди, я знаю, що ти на вокзалі блатуєш. Ну так я тобі кажу, іди на вокзал блатуй, а не тут, блядь. Що?
Візьми, ну, Діму набере.
Ну так а чого ти не слідкуєш за ним?
Слідкую його, що
Тих, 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 тих.
Вам не подобається, шановні, не подобається. Будь ласка, в поліцію працювати, шановні.
Цей каже, що ти в футболці, що ні, а цей Льоня доказує, що типа мені за зброю попав.
Ну, возьми документи у нього, шановні.
Ні, ну,
Почекайте, документи хай надасть.
ви маєте право, що він іде? Ну,
І що далі? Перевіряю військово-облікові документи, маю право.
ну, а як я буду
Згідно закону.
Якому закону?
Спочатку.
Якому закону, Льоня? Ви якому закону ви маєте перевіряти документи? Ви до військового обліка якого маєте право? Я не поняла.
Почитайте, ну почитайте.
Ви почитайте, ви до військового обліку якого маєте право? Ви маєте паспорт провірити, ну не обліковий документ.
Документи покажуть. Взагалі він не називає. Хто він такий? Ні, не скажу. Хто він такий?
Гражданин України, по-перше, він хто Гражданин України хто такий?
Далі, хто він такий? Скажи, хто він такий? Прізвище ваше. Ваше прізвище.
32?
32 стаття.
32 це, блядь, втручання в особисте життя.
Будь ласка, назвіться, вас громада питає. Назвіться, будь ласка.
Зараз я вам покажу.
Не покажете. Що ви Що покажете?
Пане поліцейський.
Льоня його.
Дію, будь ласка, покажете.
Будуть блатує, блядь, на вокзалі, до всіх чіпляються.
Підіть, покажете. Громада питає, покажіть громаді.
Ні, громада на нього не питається.
Ні, питайте, хто такий, я не знаю, хто такий.
Нормально питайте, давайте зараз їбалом завалю і тебе теж нормально.
Давайте. Стоп, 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 стоп. Шановний, шановний, ви затримані, я не водій.
Поняття нормального зовсім.
По якій причині він затриманий?
Затриманий за непокору
Це не зразу.
А що вони ще?
За відмову показ документи називається.
А по якій статті?
До 3 годин затриманий в відділ.
Стаття яка?
Немає такої.
Що кажете?
По якій статті?
Стаття 203.
Нема такої.
Будь ласка, підході показують. Людина затримана, намагалася втекти, хапала мене за кабуру.
Хто за кобуру не хапав?
А що він зробив, що ви його затримуєте? Почекайте, на якому основанні ви його затримали? Причина затримання вкажіть.
Встановлена обставини справи. Хто така людина? Так. Ви затримані, шановні, будь ласка, в автомобіль сідайте.
Людина йде по вулиці, ні з того, ні з цього зупинили, схопили, заламали, тому що він не сказав, як його звати. Ну це вообще, слухайте, ну безпреділ такий вже у нас, такий як в Україні, то, блядь, навірно, і ніде немає.
Питання,
Чотири бугая, блядь, на одного мізинця накинулися.
Та хай на нуль підуть. Хай попробуй на нулі там побути, захищати там. Покажіть ви посвідчення УБД, що ви там були. Покажіть! Ну то покажіть, вийдіть і покажіть посвідчення УБД. А не наїли морду і катайтеся тут в тишині. І спите в постілі. Покажіть йому хоча б посвідчення УБД. Прийдіть і покажіть. Да, хочу побачити.
Що ви були, блядь, там і що ви взяли? От другий покаже, що ви там були. УБД покажіть хоча б.
УБД я тобі покажу, на, подивися мої документи, де я скільки перебував і скільки там був, якщо ти не віриш, блядь.
Ні, мені Мені УБД посвідчення покажіть.
Так як ви, що? Який паспорт? Це військовий квиток.
Я розумію, а на що мені ви покажіть мені УБД саме.
Де ми, де я скільки був?
А вас випустили.
Що ви заробили там за минулу.
Я УБД з собою не вожу, да? Мене УБД, мене дублікати, на, ось до моє офіційне УБД, блядь.
Покажіть по... А не тут ходите за тим.
Мені так нравиться, як ви всі возникаєте, нема, в військкоматі зараз не...
Да, я теж дружина військова, я розумію, що мій той теж там, блядь, 5 років сидить.
Ну то добре.
Я не можу
Ну, а я 10 років робив.
Його за що його чого поліція
кататись тут і заламувати людей.
Я когось ламаю, ви тут
зупинила?
Я бачу, що ви...
бачите, ну починаєте розказувати щось, блядь.
А чого ви зразу опинилися з ментами, ви мені скажіть?
Бо тому що мене в воєнкомат перевели, що я зроблю?
Рядом приїхали.
10 років провоював. Ну, показуйте УБД зараз.
Покажіть УБД, як ви 10 років провоювали. Хай ваш напарник покаже, ти не понаїдали тут і катаєтеся тут і починаєте будувати.
Інвалід війни вже даже, напарник, блядь.
Да-да, я бачу, що з машини не виходить.
Да-да.
Вийшов. Посвідчення УБД хоч покажіть, а не військового квитка. У мене теж є військовий квиток, можу показати.
Ще щось?
Ти лучше скажи, за скільки ти бабок його купив, ще ж.
Чуєш ти купив, нахуй, ти не тикай там, нахуй, чуєш, блядь, жорта.
А що ти матюкаєшся? Зараз будеш матюкатися.
Знаємо, як ви, блядь, його отримуєте. Пішли там на 40 кілометрів посиділи місяць і прийшли.
Ну а нахуй матюкаєшся?
Знаємо, як вони, блядь, сиділи і воювали там.
Я повоюю.
Да. Ну що ж мій воює, вже 5 років не може звільнитись ніяк. Опа, розборки. Сюди, наверное? Ні, це машина.